Всім привіт! Вітаю вас із сонячної Одеси, де ви сьогодні у мене в гостях, і ми з вами зробимо чудовий рибний рецепт «Риба в солі». А яку рибу ви будете вибирати, то вже ваше діло. Я вам презентую оцю, тільки що піймала. Сіль як спосіб приготування зустрічається в багатьох кухнях світу, частіше там, де є море і свіжа риба. І так, у вас повинна бути риба, яку можна брати і сібаса, і дораду, і морського окуня. Як ви бачите, я взяла форель. Це буде неймовірний смак. Що ми будемо робити? Покриваємо сіллю і запікаємо в духовці. Все геніально, просто. Тому слідкуйте за моїми руками, інгредієнти шукайте внизу під відео і насолоджуйтесь, а також лайкайте, коментуйте і готуйте. Готуйте для своїх коханих. Рибу гарненько промийте. Вийміть зябри, протріть її насухо, збивайте білок до піни. Змішайте сіль з білком. Перемішуємо. І це, до речі, магія. Мене тільки що запитали, навіщо білок. Ну, щоб у вас корочка вийшла. Беріть стільки солі, скільки потребує ваша риба. Дивіться по вазі риби. Насипаємо шар солі на деко. Дивіться, я вибрала рибку, щоб вона помістилася на деко. Зараз ми одіваємо рибу в сіль. Якось так. О, до речі, не забудьте покласти всерединку ваші любимі смаколики. В мене це розмарин та лимон. А тепер гарненько закутуємо рибку в сіль. Ну що, гарно, як завжди. Так, сто вісімдесят градусів і десь на тридцять-сорок хвилин. Це теж залежить від величини вашої риби і вашої духовочки. Передбачаю ваше питання, чи не пересолиться риба? Відповідаю, ні. Риба насичується тією кількістю солі, яка їй необхідна. Ну, далі буде, далі подивитись.
Хочу показати, що в мене вийшло. От така гарнюсінька краса. Так, друзі, ну оце і є презентація. Отак можете і подавати гостям. Далі шоу-програма. Вау-програма. Дерев'яною лопаткою проходимо, простукуємо, щоб трішечки розбити наш панцир і відділити його. Опа-па-па. Опа. Бачите, рибка ціленька, гарненька. Тепер будемо її розділувати на подачу. А далі отакими гарненькими шматочками переносимо всю рибку на презентаційну тарілку. Дивіться. А подають рибку так, відбирають шкурочку, відбирають сіль і виймаючи кожну кісточку. Ну і можете здобрити, наприклад, лимончиком маслини і оливки, то гарне доповнення цього рецепту. Ще одна маленька рекомендація: для такого чудового рецепту підбирайте італійське розе. Вірю, що вам сподобалось, бо нам з коханим було смачно. А ви готуйте, готуйте, як я, готуйте краще мене, готуйте для своїх коханих. З вами була Олена Беседовська і до нових смачних рецептів.